Maflow 12 мм – це рукав високої якості під автомобільні газові системи. Завдяки використанню якісної гуми шланг має прекрасні показники гнучкості, він м'який і довговічний. По своїм властивостям його можна порівняти з рукавами іншого відомого виробника Parker. Виробник Maflow Group. Країна виробництва Італія. Випускається в бухтах по 50 метрів. Шланг Maflow 12 мм застосовується в ГБО першого, другого і третього поколінь, після редуктора до дозатора і змішувача газу. ГБО 4 і 5 поколінь від газового редуктора до фільтру парової фази і газових форсунок. Рукав Maflow має посилення текстильними вкладками і товщину стінок 3 мм. Допустима робоча температура від мінус 25 до плюс 80 градусів Цельсія. Робочий тиск 4,5 бар, а максимальний 18 бар. Чорного кольору. Варто відмітити, що він підійде для використання для пропан-бутанових ЛПГ і метанових СНГ систем газового обладнання. На сайті вказана ціна за 1 метр рукава.